Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як ми знаємо, що ми тепер маємо декаду місійності, тобто ми маємо десять днів від Вознесіння до зіслання Святого Духа. І саме в цей час церква нас закликає, щоб більше ми застановилися над своїм життям, що ми себе запитали, чи Святий Дух діє в нашому житті, чи ми йому дозволяємо діяти, чи ми співпрацюємо, чи ми є тими руками Божими у цьому світі. Як бачимо, Марія, вона взяла на себе велику відповідальність, відповідальність бути матір'ю Ісуса. І саме сьогоднішній день роздумів призначений у відповідальності. Подивімося на Марію. Вона не побоялася сказати Богові так, хоча за тим так, як ми вже всі знаємо, крилося те, що вона наражала себе на смерть. Бо в цей час зачати без чоловіка вважалося великим гріхом, жінок виводили за місто і закидали камінням. Однак Марія не побоялася. Не побоялася, бо вона знала, що з нею є Господь, Господь, який захистить, Господь, який буде провадити, Господь, який не залишить, Господь, який допоможе. Марії так змінило хід цілого людства. Марії так змінило і наше життя, тому що вона не побоялася. Не побоялася, бо довіряла, не побоялася, бо вірила, не побоялася, бо любила. Вона не мала страху. Каже апостол Павло, де є страх, там нема любові. Вона мала любов, любов до Бога. І ця любов оселилася у неї. І вона народила Сина Ісуса для нас. Що ми також сказали Йому так, щоб ми Його запросили у своє життя. Не тільки запросили у своє життя, але дозволили Йому діяти через нас. Що ми дозволили Йому любити через нас. Бо деколи, здається, так тяжко сказати комусь добре слово, особливо коли ти замучений, коли щось не так в тебе складається. Але тоді сказати просто: Боже, я не можу, бо я немічний. Допоможи, Ти є всемогутній. Полюби цю людину, яку я не можу полюбити, яку я не можу простити. Зроби добре щось через мене. Господи, я буду інструментом в Твоїх руках. Господи, дій в моєму житті, Душе Святий, прийди, будь зі мною, веди мене, розвій ту темряву гріха, яка є в моєму житті, щоб я міг бачити дійсно Твою дорогу, Твою любов, яку Ти даєш мені. Отож, ніколи не біймося сказати Богові так. Якщо важко, подивімося на Марію. Вона не побоялася, і вона винагороджена, вона в небо взята, і вона зараз біля свого Сина Ісуса. Не біймося і ми сказати так. І ми також будемо з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.